Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Серед листів наших глядачів чимала кількість запитань. Ось одне з них. Я є невіруючою людиною, але чую, що невіра чомусь вважається найбільшим гріхом. Якщо я не відчуваю потреби у вірі, не відчуваю тієї душевної порожнечі, про яку ви говорите, то у чому ж мій гріх? Ісус Христос у своїх повчаннях звертався до людей з різними поглядами на життя. І, звичайно ж, Він мав на увазі і цю категорію, до якої себе відносить автор запитання. Одного разу він розказав три притчі, записані вони у п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки, в яких описав три класи людей, що заблукали у гріховному світі. При цьому перша притча про вівцю, що заблукала, описує тих, які розуміють, що вони заблукали, але не знають дороги додому. Господь зве таких і виходить їм назустріч. Остання, третя притча, про блудного сина. На відміну від вівці, він знає дорогу додому, тому що пішов свідомо. Господь чекає повернення й таких людей. А ось друга притча про втрачену монету. Символізує людей, які не уявляють себе тими, що заблукали, не відчувають душевного дискомфорту, здається, жодних проблем, відчуття небезпеки відсутнє. Однак притча виявляє, що Господь докладає всі зусилля, щоб знайти і врятувати і таких. Чому невіра є найбільший гріх? Слово «гріх» використане у Біблії для опису нашого падіння. Фактично, це слово означає не потрапити в ціль, а духовне його значення – позбавитися слави Божої. Той, хто не вірить у Христа, ніколи не прийде до Нього за порятунком, а отже і не отримає Його. Як бачимо, гріх скоюється в першу чергу не проти кого-небудь іншого, а проти самого себе. У Біблії написано, бо що з того скористає людина, коли придбає увесь світ, але погубить або знищить саму себе. Ви можете робити добро усім навколо, але якщо ви не подбаєте про своє власне спасіння, то яка користь від вашого життя? Безперечно, ви можете принести величезну користь суспільству та оточуючим вас. Але якщо ви при цьому втратите вічне життя, що триває нескінченно, під час якого ви зможете здійснити набагато більше, то хіба це є виправданим? З іншого боку, коли ви приймете Спасителя, який не тільки прощає вас, але також і наділяє своїм характером, тоді ваше служіння людям буде ще більш піднесеним. Бо, як сказав Христос в Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них він учинить, бо я йду до Отця. Тоді ви проживете повноцінним життям на землі і продовжите його у вічності. Ось істинне значення життя. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, а чи знайшли ми цей справжній сенс життя в служінні Богу, служінні людям? Чи ми живемо просто для себе, коли будемо молитися? Задайте собі це запитання. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за ці хвилини, коли ми разом з нашими глядачами можемо прийти до Тебе. Ми можемо, Господи, об'єднатись в одних думках, в одній молитві, як одна велика сім'я. Ми дякуємо Тобі за цю спільність. Але сьогодні у нас є особлива потреба. Нам потрібно знайти ціль нашого життя. І якщо ми дивимося цю програму, то, мабуть, ми вже або знайшли її, або ми вже на вірній дорозі, бо шукаємо. Господи, ми просимо Тебе, допоможи нам у наших пошуках. Допоможи, щоб ми знайшли Тебе, а знайшовши Тебе, знайшли спасіння, вічність і радість у цьому житті. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам гарного дня і Божих благословень. Але разом з тим, дорогі друзі, нагадую, що ми завжди чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. Отже, до побачення.